Дорогі священики, богопосвячені особи, брати-студенти, дорогі брати і сестри. Ми переживаємо страшну війну в Україні. Це жахливий період нашої історії, наш довжелезний страсний тиждень, який вже триває більше як рік. Наша Україна вкроплена кров'ю. Щодня падуть хлопці і дівчата, захищаючи права свого народу. Мільйони наших співбратів ранених і психічно травмованих, скільки вдів та сиріт, зруйнованих міст. Очевидно, разом з апостолом Павлом зараз ми доповняємо на нашому тілі, у нашій сучасній історії те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква. Так, ми продовжуємо страждання Ісуса Христа. Він з нами несе хрест війни на Голгофту нашої історії. З Ісусом ми страждаємо і вмираємо. А якщо з Ним ми об'єднані, то з Ним прийде і наше Воскресіння. Та ж немає жодного людського болю, якого б не переніс Христос у своїх стражданнях. У фізичному болі Він зазнав неймовірних ран аж до розп'яття. Його моральний біль – це переживання зради, людського суду, покинутості та принижень. І здається нам, що Бог забув про нас, сховав перед нами своє обличчя, затулив вуха і не чує наших молитов, щоб ми разом з Ісусом могли також крикнути міцним голосом: «Боже мій, Боже мій, чому ти нас покинув?» Ісус ходить до пекла самоти, щоб також нас з пекла вирвати. У цьому страшному тижні ми запрошені до сильного єднання з Христом, інтенсивної молитви, участі у довших богослужіння, слухати Євангеліє про страсті Ісуса Христа. Під час таїнства хрещення ми, чи хресні батьки в нашому імені, три рази обіцяли, що єднаємося з Христом. Тож тепер, під час війни, маємо величезну нагоду переживати нашу трагедію разом з Ісусом, бути тісно з'єднані з Христовими стражданнями.
та в Його смерті, щоб з Ним брати участь у Його Воскресінні. У цій хресній дорозі йдемо разом з Богородицею, щоб під хрестом почути умираючого Ісуса: «Ось син твій, ось матір твоя». Отож ми не самі у цій хресній дорозі.